Так, добрий вечір. Хочу знову трошки вас познайомити зі своєю колодою «Мандри за горизонт», а саме в розділі «Робота з підлітками» про сепарацію. Як ви можете поговорити там з мамою і зрозуміти, як вона бачить свою дитину, якщо по такій, знаєте, класичній е, практиці дитина у вигляді квітки. Але якщо вона не малює, да, а спочатку почати з метафоричних карток, щоб знайшла ту картку, яка асоціюється в неї з її дитиною. І е, другий етап буде – це запропонувати їй намалювати свою дитину. Да? Але спершу можна показати, що малювати не обов'язково треба вміти, а це просто як метод відобразити те, як ви відчуваєте свою дитину у вигляді квітки. Якщо розпочати з цієї колоди, я відібрала всі малюнки, да, які містять квіти. Ось я вам їх демонструю. І, до речі, тут можна звернути увагу, є не повністю намальований глечик, да? Або а, видно квітку, але не видно стебла. Це такі акценти, або товстий стовбур, велике листя, да, і малесенька квітка. Це все, що провокує вас, як психолога, задати певні питання, да, для розкриття, чому саме ця квітка, да, така, а, нагадує їй її дитину. Те саме можна спитати, а як ви себе відчуваєте в родині, якщо ви квітка уявите? Тут також, бачите, відірвана квіточка стоїть у вазі. Тут, до речі, така цікава карта, як тріснута ваза, да, і в ній троянда. Це теж цілу тему можна. Тут лотос, але фон який, да, де цей лотос знаходиться, і кольори. Це кактус. Але чи буде видно, що цей кактус цвіте, да? Кактус має шляпу і поруч є річка. Теж зверніть увагу на розповідь про її кактус. Ось теж квіти, але вони крізь каміння. Да? Чому крізь каміння? Де це каміння? Хто це каміння? Тобто, насправді, багато таких. А це троянда.